Де чіп?
Тут в машині.
А чому в машині?
Не було того молотка, з ким не хочу бити, бо міліція поки.
Так, пошли. Тротуар, ти тут накладна. Вызывай міліцію, Льоша. 102 набирай. Що?
Телефон у нашій настройці.
Хорошо. Так. Чіп, покажи чіп. Де чіп є?
Тут в машині.
Тримай. Знімай мене. Отак крадуть ліс, ще раз показую, Перечин. Отак крадуть ліс. Знімай, Льоша. Добрий день, це Перечин, так? Будь ласка, терміново нам треба патруль, міліцію, хоч що тут ліс украли, ми зупинили машину без документів повністю. Заправка біля самого, місто Перечин біля самого поста, де вони заправка. Заправка. Так. Так, на самій заправці ми стоїмо. Дякую. Почекаємо, дякую. Нахуя хуйню страдаєте?
А я ні.
А хто?
Майстер не вдарив, бо не було там молотка.
І так, ситуація. Ліс, Фірцкас. Так як ми завжди ловимо. Повністю без документів. Вірніше, документи є. І чіп навіть є. Ну, у шофера в кармані. Отак. Так. Номер машинки, блядь. Номер машини спереді. От така у нас ситуація. І їхав він сюди на хімкомбінат. Алло? Так. Я громадянин України, громадський діяч Павлов Павло Павлович. Павло Павлович. І я не зупинив, я просто побачив, що машина не чіпована, а значить без документів. А вона якраз хотіла заїжджати за ворота на хімкомбінат. І я під'їхав.
Ну і отак воно сталося, що чіпи оказалися у водія в кармані. А це означає, що ну, під документи ці можна возити їх. Хто знає скільки. І...
Слідчий Перечинського відділення, старший лейтенант поліції Яворський.
Да, дивіться. Угу. Ми стояли, дивимося, машина заїжджає. Ні одного ззаді чіпа.
А представтеся, я представив.
Павло Павлович.
Дуже приємно.
Ні одного ззаду чіпа. Чіп оказався у водія в кармані із товару транспортної накладною. Тобто цей ліс не оформлений згідно чинного законодавства України.
Зрозуміло. А де є водій?
Зрозуміло? Пан водій! А от він.
Це водій.
Так.
Добрий день.
Добрий день. Слідчий Перечинського відділення, старший лейтенант поліції Яворський. Ви хто?
Ковтич, водій.
Що за вантаж?
То на хімзавод дрова.
Звідки?
Із Чорноголової. Документи. Документи на походження. Просто майстер бірку не вдарив, бо не було молотка.
Які немає?
Що відпускав?
Хто відпускав?
Ревта Марина.
Ревта Марина.
Так.
Ревта Марина відпускала. Да? Так бірку вона мала бити прямо на естакаді, так? Бірку не ви мали бити своїм молотком, а вона. А чому не вдарила?
Ну, молотка не було там.
А скільки під ці документи можна ходок зробити?
На ходу скільки? Я ранком робив, у мене суть другий, я ранком ходку робив.
Ну, не знаю. Та мене це не цікавить. В даному випадку я бачу те, що я бачу.
Кожні документи пропечатують печатками при в'їзд.
Я бачу те, що я бачу.
Інакше машину не пропущать на хімзавод.
Де? Чому чіп в кармані?
Чіп не в кармані, чіп був у кишені коло лобового скла.
В кишені.
Не в кишені, а у кабіні.
Кишеня то по-закарпатськи що, не карман? В кабіні, добре. А де він мав бути?
То треба майстра просити, я водій, я перевожу.
Ну, от так і кажіть, а чому ви говорите? Не зрозуміло, що. Ви як водій виїхали, зараз майстер скаже, що він за цей ліс не знає, і ви як водій попадете, правильно?
Так добре, сідаємо в машину, поїдемо до майстра, попідуємо, знаємо.
Їдемо зараз, ні, слідчо-оперативна група все розбереться, а ми як громада проконтролюємо, що куди цей ліс їхав.
Добре. Добре, я сам.
Цей ліс має бути вже вигружений, перевірений, правильно, експертом, що тут загружено є. Я правий чи не правий?
І так, я не знаю.
Ну так я знаю. Я як громадянин України знаю. Я бачу, вон ваша криша під'їхала, з якою ми тільки що ругалися, так? Навірно. І все. От так і крадуть ліс. І під ці документи він зробить 5-6 ходок в день. Скільки хоче.
Не мав документи, ранком я робив тут.
Чому немає чіпа на...
Там є специфікація поколодно, кожна бірка має свій номер.
Згідно чинного законодавства, де має бути бірка?
А згідно чинного законодавства, чого мене подрізали по правій стороні?
Так не кричіть, не кричіть, без криків.
А хіба я вам машину роздавив? По правій стороні.
Яку подрізав?
Що на шкоді ви мене подрізали.
У мене є свідки, у мене є на тому, у мене є фіксатор, як я підрізав.
Та я знав вже, у вас все є свій. А не так було, у мене не з правої сторони подрізали.
Я зараз промотаю назад.
Добре.
Номер телефону цієї Ревти Марини у вас є?
Давай. А де встановлення Павло Павлович. Да, ой, показали мені. Да.
Та я, де міліція прийшла та вказує.
Ну, звісно.
Павлов з Березова. Народний активіст.
Народний, да.
Народний активіст, ба. Знаєш такого?
Народний безпредельщик, каже, об'ясни людям нормально.
Ну то була така, що народний безпреділ.
То ти так сказав, безпредельщик. А що ти взяв?
Да, оце що нахуй заганяє. Не знаю як взагалі безкарно, при свідках.
А що ти? Ну. Що безкарно?
Пальці показує, послав, да, унизив мене особисто мою особу
Послав, послав, да, показував. Що я не маю права пальці показувати? Ну йди напиши
А у нас що, не можна нахуй
унизив.
заяву.
Що що?
посилати чи що? А у нас нахуй не можна посилати.
Не можна.
Іди напиши заяву.
Як? У нас демократія.
Це є нецензурна лайка.
Ой, ні.
А от для вас можна.
А ти що, а ти мене посилав?
А от для вас.
А ти мене посилав? Ні, ну то я тебе не
Ні.
Не нагнітайте обстановку.
посилав. Не нагнітай обстановку.
У мене є два свідка.
Прийшов кришанути, в мене теж є, яка різниця?
Кришанути, кого кришанути?
Не знаю.
Сам себе кришую, розумієш?
Кришуй сам себе. Все, пока.
Так само, як ти себе кришуєш.
Все, пока. Ти за мене не переживай.
Забрати. Кубатура се определяє штраф.
Так розумію, що ви разом затримували, так?
Да, ми спортзал тут строїмо дітям, да. І якраз тут попалися отак.
Це вона.
Кажіть.
Вона відпустила цей ліс.
Тобто ми цей ліс відпускаємо, да?
Ми не маємо права його затримувати. Документи є, документи є в наявності.
Без бірок він собі їде.
І бірка, ну то, що вона не прикріплена, тут питання до майстру лісозаготівлі, що відпускав, чому не прибила.
Так. Ага, іменно до неї, да?
Тобто, да.
Хорошо, все, дякую.
Все більше. Документи в наявності, копії ми зняли.
Все, поняв, дякую. Значить, все. Іде зйомка, йде. Цю машину забирають на штраф-площадку. На штраф? На штраф-площадку. О, міліція. Заберуть, Паша, помахай привіт. Заберуть. Мушу доповнити. Водія цієї машини по таким же самим причинам я вже ловив десь у березні, відео добавлю. Ще раз так кругом обойду. От він ззаду. Точно так, як тоді. О, рішає, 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 що робити далі. Все, порішав?
Не надо, я